Будь ласка, Гончаренко, скільки у вас поправок і скільки хвилин?
Пане Голово, п'ять поправок, сімдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят один і три хвилини.
Будь ласка.
Дякую. А, значить, друзі, я продовжу. Перше, хочу звернути вашу увагу, в залі знаходиться сорок шість голосувало за, тринадцять утрималось, п'ятдесят дев'ять народних депутатів. Всім іншим народним депутатам це все не цікаво, не потрібно. В них о дванадцятій сорок вже інші справи, в дванадцять сорок робочого дня вже інші справи, крім їхньої роботи. Чому я це можу ствердно казати? Верховна Рада – це не тільки засідання парламенту, це ще засідання комітетів. Але комітети не можуть працювати під час засідання Ради. Тож якщо хтось вам буде розповідати, що він пішов, тому що зараз засідання комітету, Т С К, бла-бла-бла, то це все бла-бла-бла. Нічого зараз не відбувається в Верховній Раді, крім засідання Верховної Ради. І в них завершився їхній час і бажання працювати. І так, дванадцята сорок, п'ятдесят дев'ять депутатів в Раді. Продовжую. І так, демографічна ситуація, я навів і, і пояснив, чому вона є абсолютно катастрофічною. А тепер що треба робити? Ну, звичайно, перше, треба давати мотивацію родинам, підтримати. Бо сьогодні вісімсот шістдесят гривень виплата на дитину на місяць. До трьох років дитині вісімсот шістдесят гривень. Я вже в цій залі і розпаковку робив, і показував, пояснював, бо деякі колеги не знають, мені здається, що вони давно не бачили гривні в кармані, вони більше якось іншими валютами оперують, і що вони, може, не розуміють, що таке вісімсот шістдесят гривень. Я вже і пояснював, і на екрані малював, і я не знаю, і, знаєте, є такі певні народні депутати, які, мені здається, може, не письменні, може, вони не дуже вміють читати. Я вже і, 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 і малюночки робив. Я не знаю, що, щоб пояснити, що вісімсот шістдесят гривень це недостатньо. Але, ну, нічого, нічого не змінюється. Нічого, ви на одну копійку не підняли дитячі виплати. Зарплати Рахункової палати – да. Зарплати аудиторської служби цим законопроектом, будь ласка. На дитину – дулю. Отаку дулю з маком ви скручуєте українцям кожен день. Ну, це, ну, ну, скільки це буде тривати? Ви вбиваєте, ну не буде українців, ну ви розумієте це? Це треба терміново вирішувати, збільшувати виплату. Після всіх цих розмов, як певне таке, знаєте, хоч якийсь крок назустріч родинам з дітьми, урядом була прийнята програма «Зимова єПідтримка». Це, до речі, знов-таки про те, що треба говорити. Да, вісімсот шістдесят гривень не вдалося збільшити, але після всіх цих розмов уряд був змушений хоча б дати допомогу, да, там сказали шість п'ятсот разово, але хоч щось на зиму, щоб купити одяг дітям і так далі, хоч щось. Що ви думаєте?
Дали тільки малозабезпеченим. А далі малозабезпечені в нас треба десять кіл пекла пройти, щоб отримати. А там кажуть, а в тебе там є хата, да нема вже хати, а в тебе там є те, а в тебе там є те, і людям не дають. І таким чином багато людей цю виплату не дали. Ну те це абсолютно є неправильно.
Дякую. Будь ласка, далі. вісімдесят друга. Федина буде, так? Будь ласка.
Я попрошу поправки вісімдесят два, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто один на виступ на три хвилини.
Будь ласка, три хвилини.
Чесно кажучи, вже варто, важко називати вас всіх шановними колегами в той час, коли вам всім абсолютно начхати на те, що відбувається на передовій. Я хотіла би, щоб ви зрозуміли, що відбувається і чому бригадам настільки потрібні гроші, і ми їм можемо їх передати. Хлопці зі своїх зарплат, якими часто їм навіть витикають, вони скидаються. Скидаються на потреби свого конкретного підрозділу. От зараз в волонтерському чаті, де купити колеса, військові скинулись, хочуть купити колеса. Коліс немає, колеса, особливо для важкої техніки, це є просто рідкість на передовій. Вони коштують шалених коштів, а їх потрібно кожного божого дня. Так само, як і грязьові колеса, які одиниця коштує десять тисяч гривень одна штука в середньому. Вони скидаються на пальне, тому що держава належній кількості не забезпечує пального. Хлопці скидаються на старлінки, тому що держава в належній кількості не забезпечила, а процедури оформлення настільки складні, що легше просити у волонтерів, а потім самим платити за обслуговування цього старлінка. Хлопці скидаються на закупівлю такмеду, зокрема м'які ноші, тверді ноші, додаткові турнікети, яких не постачає держава. Хлопці скидаються на реабілітацію чи лікування своїх побратимів. Хлопці скидаються на похорони своїх побратимів, тому що багато де в українській державі навіть за похорони військовослужбовці вимагають шалені гроші, а дуже часто Московська церква ще забороняє їх ховати і не хоче відспівувати. Це до спецслужб тепер ще питання.
Своим телом.
Батальйон, кожен підрозділ зі своїх власних речей купляє купу з грошей, купляє купу речей, які мала би поставити українська держава. Якщо держава не здатна вчасно поставити якісне забезпечення, треба дати можливість бригадам самим купувати. А тепер моє питання, а чому вас всіх так муляє? Чому ви всі так не хочете ці гроші перерозподілити бригадам, які вже показали свою ефективність у використанні цих коштів і ефективність у швидких і якісних закупівлях? У вас, напевно, свої інтереси і свої мутки з Держспецзв'язком, так? У У вас, напевно, там свої освоєння коштів з Міністерством оборони. Ви, напевно, хочете на кожній поставці ще додатково собі щось в кишеню покласти, чи криптою, чи ще чимось, а потім ще й звільнити від покарання тих, хто поставляє неякісні і невчасно забезпечення на передову. Чому настільки важко передати військове П Д Ф О військовим бригадам? Можливо, тому що президента Зеленського муляє, що, зокрема, це ініціатива Петра Порошенка? Не знаю, але треба совість мати. Прошу останню правку поставити на голосування.
Останню, так?
Так.
дев'яносто перша. дев'яносто перша поправка, ставлю на голосування, прошу голосувати.
Так, зараз, друзі, побачимо, скільки депутатів залишилось. Бо вони тихенько там теж. п'ятдесят п'ять тепер.
За сорок рішення не прийнято. Е, так, дев'яносто Порошенко не наполягає, дев'яносто друга Пузійчук не наполягає, дев'яносто третя Мамка не наполягає, дев'яносто четверта Герасимов, будь ласка.
Ну, сорок один проти, чотирнадцять утрималось. Гончаренко.
Е, я не бачу, Ніна Петрівна.
Гончаренко, Гончаренко.
А Гончаренко, так, да. Просто ви всі руки піднімаєте. Гончаренко, будь ласка, які у вас п'ять поправок, три.
П'ять поправок, три хвилини. Да, да, дякую.
Формула зрозуміла.
Е, дякую. Е, я продовжу свою думку і пояснення. Значить, ми проговорили про виплату на дитину, яка ігнорується і не додається. Далі я розповів про зимову єПідтримку і сказав, що, на жаль, е, дуже добре, що ця підтримка з'явилася. Тобто не дарма ми цю тему підіймаємо в Верховній Раді, хоча б. Але шкода, що це не дали всім багатодітним сім'ям. Шкода. І шкода, що це не дали всім родинам В П О. А, і там це, це неправильно. Більше того, є певна категорія, які навіть з малозабезпечених ще не отримали. І це ще треба вирішувати, добиваюсь від уряду від цього. Там потрібна спеціальна окрема постанова, а, але ну, буду далі цього добиватися, це дійсно є дуже важливо. Але йдемо далі. Виплата на дитину – це добре, але це ж не все. От я вже сказав В П О. В П О в нас сьогодні, а який розмір цієї виплати? Дві-три тисячі гривень на місяць. Це що взагалі таке? Що можна на ці гроші взагалі зробити? Ну ми ж розуміємо, що ну, хто такі люди В П О? В П О люди, і це ті, які довели, що в них немає більше грошей, що це не, ну да, може хтось там був бізнес, я не знаю. Але довели ті люди, які є реально нужденними. Ну чим їм, ну що таке сьогодні дві-три тисячі гривень на місяць? Нічого. І якщо ми їм сьогодні не підтримуємо, то що далі відбувається? Ці В П О або їдуть за кордон, Це ще не найгірший варіант, а найгірший варіант, і, на жаль, ми теж це бачимо, що їм доводиться повертатися в свої зруйновані оселі, в свої зруйновані міста, які під російською окупацією. Тому що закон, який ми тут проголосували з вами, ми проголосували закон, щоб була компенсація за знищене або пошкоджене майно на окупованій території. Але президент його не підписує. Не підписує президент. Ну він знову зайнятий, розумієте? Як підписати закон про те, щоб не, не мобілізовувати обмежено придатних вісімнадцять-двадцять п'ять років, не підписує. І не підписує закон про компенсацію за знищене майно на окупованій території. Це означає, що якщо у вас знищене майно в Одесі чи в Харкові, не дай Боже, то ви хоча б можете отримати компенсацію, щось з цим зробити. Її мало, там складно, але можете. А якщо у вас знищене майно в місті Маріуполь, Бахмут, Сєвєродонецьк і, і так далі, ви нічого не можете зробити. Ви не можете отримати жодної підтримки від держави на те, щоб у вас з'явилося власне житло. А що це означає? Житла нема, дві-три тисячі гривень на місяць? Ну підіть, знайдіть житло в Україні на ці кошти сьогодні. І далі ми людей виштовхуємо просто з України і деяких в окупацію.
Дякую. Далі, шановні колеги, дев'яносто п'ята. І це поправка Микиші. І він просить замість поправок дев'яносто п'ять, сто дев'ять, сто двадцять і аж до сто тридцять восьмої його поправки дати п'ять хвилин на виступ йому. Будь ласка.
Будь ласка, виступає депутат Мікіша.
Дмитро Сергійович.
Дякую, колеги. Значить, що в цих поправках? В поправках цих, в першу чергу, налагодження процесу, бюджетного процесу для місцевого самоврядування. Чому це так важливо? Ну, давайте поговоримо відверто, в якому стані зараз місцеве самоврядування, як воно безпосередньо впливає на бойові дії, на те, як зараз відбувається фронт і як його підтримують саме місцеве самоврядування. Давайте відверто. Ну, трошки важко працювати місцеве самоврядування. Важко. І це питання не просто е, того, що зараз йде війна, воєнний стан, відбувається мобілізація, бусифікація та сама. Відбувається ще й інша історія, я називаю це тактика дрібних порізів. Ну, коли парламент, Кабінет міністрів України приймає закони, інші нормативні правові акти, які не роблять краще.
Не роблять краще, не створюють умови для роботи місцевого самоврядування, а навпаки. Ну, для прикладу, заповідний фонд та ліс, коли е, зменшили е, відповідні податки та збори, а подекуди взагалі забрали. Це начебто для покращення відповідної галузі. Чи покращиться? Ну, величезні проблеми, бо такі ж ініціативи були. Чи зробить це гірше для місцевого самоврядування? Звичайно, бо це впливає, впливає на бюджетний процес. Правки, які тут є в цьому законопроєкті, це плата за ліцензії, там, виробництво а, етилових спиртів і так далі і тому подібне. Чому воно не йде в бюджети органів місцевого самоврядування, відповідних бюджетів, де це, а, де, де це виробництво відбувається? Чому так не стається? Тут є ці правки. Інша історія. Всім нам чудово відомо, як працюють правоохоронні органи. Ну, на жаль, вони не просто не допомагають, а навпаки, вони заважають працювати, вставляють палки в колеса. І одне з, взагалі для мене абсурд і нонсенс, коли відповідна громада виділяє кошти, закупляє обладнання, інше устаткування для е, сил, е, Збройних сил України, для, та загалом сектору безпеки і оборони, передає ці матеріальні ресурси відповідному військовому підрозділу, а на наступний день приходить правоохоронний орган та відкриває кримінальне провадження. А все чому? Тому що насправді місцеве самоврядування не можна передавати. Закон це не дозволяє. Законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який проголосований нами в парламенті й досі більше шести місяців не підписаний президентом України, в порушення Конституції, до речі. Не підписаний. І громади й досі не можуть передавати ці матеріальні ресурси. Ви розумієте, який шалений потенціал є в громадах місцевого самоврядування, але вони не можуть це робити. Більш того, в цьому законопроекті є амністія для тих, хто це робив раніше. Більш того, ми прийняли там відповідну норму, що місцеве самоврядування може і має робити фортифікаційні споруди якраз на своїй території. Це також зараз не діє. І досі не діє, не підписано. За ним йде дев'яносто п'ять шістдесят, який є технічним і якраз про бюджетний процес. Те, що дозволяється нормально працювати місцеве самоврядування, передавати все це, все, що працювало як часики для наших Збройних сил України. Але цього не відбувається. Воно не працює і дев'яносто п'ять шістдесят навіть не розглядався відповідним комітетом бюджету. Не розглядався.
Я вже мовчу про те, щоб трохи допомогти громадам а, тим же Державний фонд регіонального розвитку. Бо він вкладає в першу чергу невеликі ресурси, але точково, що збільшить потенціал громад, а, підсилить ті напрямки, які потім будуть давати податки в бюджет України, в державний бюджет, місцеві бюджети, з яких якраз і фінансується армія. Цього також не відбувається. Воно працює якось по-іншому. І тут також мої правки направлені на те, щоб нормально налагодити цю працю. Колеги, місцеве самоврядування, звичайно, для когось може вважатися злодійкуватим якимось утворенням чи іншого, але я вам нагадаю, що якщо у вас якісь проблеми, ви перші йдете не в державу, не до держави звертаєтеся. Ви звертаєтесь до органу місцевого самоврядування, який вам допомагає, вирішує ваші проблеми і задовольняє ваші потреби. Можливо, не досить якісно, але це робить. І якраз відповідні правки і відповідні законопроекти е, мали би вирішувати і допомагати місцевому самоврядуванню покращувати.
Так, дякую. Йдемо далі. Е, наступні у нас сто п'ята. Хто? Герасимов, будь ласка. Артур Володимирович.
Шановний Руслан Олексійович, хочу ще раз звернутися до е, колег, розуміти дуже чітку історію. Тут дуже багато зашито в цьому законопроекті хотілок влади, хотілок команди Зеленського по витрачанню грошей куди завгодно, окрім Збройних сил України. Європейська солідарність жорстко настоює на одній позиції, на одній позиції. Але ця позиція, ви знаєте, що цікаво, її підтримує більшість народних депутатів в парламенті. Ти приходиш до народних депутатів, питаєш, вони підтримують. Проти неї Офіс президента Зеленського. Він проти того, щоб віддати більше військового П Д Ф О в бригади. І, Руслан Олексійович, також хочу до вас звернутися, щоб під час пленарного засідання засідання комітетів не відбувалося, бо всі рішення, які будуть прийняті комітетами під час пленарного засідання, будуть нелегітимними і не можуть бути використані для того, щоб після того Верховна Рада приймала на базі цих рішень рішення в цій залі. Дякую за увагу.
Дякую, будь ласка, сто шоста. Герасимов. Гончаренко, будь ласка.
Дякую, пане голово. сто шоста, сто сьома, сто восьма, сто десята, сто тринадцята, три хвилини. Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Я хочу продовжити думку про дітей, В П О, ну і демографічну політику. Нам треба боротися за людей, щоб тут в Україні були люди. Це ж, здається, очевидно. Я тільки що розповів, що ми фактично виштовхуємо В П О або за кордон, або навіть гірше в окупацію. Це величезна помилка, це, це просто неприпустимо, слів немає. І це те, що я хотів на чому наголосити. Ідемте далі. Без, крім допомоги фінансової на, на те, щоб утримувати дитину, жити, що ще для людей важливо? Для людей важлива освіта. Бо ми говоримо про дітей, люди хочуть знати, що діти отримують освіту.
Що в нас з цим? Ну, біда, це м'яко кажучи. Мало того, що в нас е, повітряні тривоги, е, звичайно, це перериває учбовий процес, але це є реальність нашого життя і російської агресії проти України. Але, незважаючи на це, в нас же ще повне знущання, яке відбувається над вчителями. Значить, зарплата вчителя, яку сьогодні платять там дев'ять тисяч гривень на місяць, десять тисяч гривень, це ще й вже не така там не найменша абсолютно зарплата. Я мовчу, я кажу про вчителів, а мені пишуть виховательки, мені пишуть нянечки, мені пишуть люди, які працюють в їдальнях і які говорять, да я взагалі отримую п'ять-шість тисяч гривень на місяць. Да, в нас мінімальна зарплата вісім, тільки цих людей тримають на півставки, на три чверті ставки. І таким чином їм фактично виплачують ці абсолютні копійки. На ці кошти освіта не може вижити. Більше того, ладно, ну держава, значить, не може дати гроші, хоча я нагадаю, дехто, коли йшов в президенти, казав, що вчителя буде чотири тисячі доларів зарплата. Ну, не знаю, може просто не назвав вчителя якої країни буде, а, але виявилося, що Україну Володимир Зеленський не мав на увазі, коли це казав. Так ладно цей, так мало того, що не платять гроші гідні, так ще придумують. Наше божевільне Міністерство освіти придумало зараз новий, нове оцінювання, нову форму оцінювання, де треба писати купу паперів. Мало що у нас таке знущання над військовими відбувається, військові наші кажуть, що ми УПА, Українська паперова армія. І незважаючи на те, що дійсно є певні, там з'являється армія плюс якісь по всьому напрямку правильні кроки, але в більшості все одно залишається купа бюрократії. Так тепер всю цю бюрократію ми ще переносимо в школи, і з тих вчителів, яким платимо абсолютно мізерну зарплату, ми ще і видумуємо їм абсолютно непотрібну роботу. Ну, ну що, ну нащо це все робиться? Щоб ці нормальні люди просто йшли зі шкіл, щоб там не було нормальних вчителів, а якщо там не буде нормальних вчителів, в нас не буде нормальної освіти, і тоді це ще один фактор, що ми будемо втрачати людей.
Так, дякую. Далі Пузійчук наполягаєш на своїй даті.
Настання сто тринадцята.
сто п'ятнадцята. Хто буде? Федина, будь ласка.
Я?
Пропоную,
І якщо можна, поправки сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто тридцять п'ять
грубо кажучи, ще тобі виступ хвилин двадцять і закінчувати. Що скажеш?
Я
і три
Чи хочеш?
краще тоді пару по
хвилини виступ.
Будь ласка.
п'ять, ну, таким же чином.
Давай тоді двадцять по п'ять хвилин.
Ну,
Знову і знову піднімається
двадцять
по три.
питання забезпечення наших
хвилин. Чотири виступи по п'ять хвилин.
Добре.
військовослужбовців. І знову я не можу зрозуміти, чому
Чи одразу двадцять?
Ні, краще чотири по п'ять.
це блокується на рівні президента України, Верховного Головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Це мало би бути в його найвищих інтересах максимально посприяти і забезпечити Збройні Сили України.
Він же ж уже зі своєю політичною силою стартанув на вибори. Ну так для нього було би вигідно, щоб військові мали усе можливе забезпечення і максимально тримали оборону. І я думаю, що проблема в тому, що він не розглядає військовослужбовців як своїх потенційних виборців. Він не розглядає їх як потенційних конкурентів, які зможуть йому вказати на усі помилки, які були зроблені з дві тисячі дев'ятнадцятого року, починаючи із відведення військ, із заглядання в очі Путіну і шукання там любові, з сепаратними переговорами, такими як Стамбул, з розмінуванням Чонгару, зупинками ракетних програм. І саме тому Верховному дуже муліє забезпечення армії. Тут йдеться навіть не тільки про забезпечення армії, але й саме ставлення до військовослужбовців. Тому що військовослужбовці українці не мають бути гарматним м'ясом. Вони не є розхідним матеріалом, якими їх вважає Офіс Президента і його команда. В наші військовослужбовці є люди, які насправді роблять фантастично жертовну справу, захищаючи Україну, не маючи достатньої кількості людей, не маючи достатнього забезпечення і дуже часто не маючи адекватного ставлення від найвищих командирів, які чомусь вирішили виконувати політичні замовлення і політичну волю, замість того, щоб робити свою роботу, цінуючи особовий склад, кожну конкретну людину. Ми маємо дикі проблеми із забезпеченням. І вже третій рік це все не вирішується. Я згадую, як я була волонтером з чотирнадцятого року, і коли чотирнадцятий, п'ятнадцятий, ще шістнадцятий рік ми дійсно критикували максимально владу за те, що немає забезпечення, то сімнадцятий, вісімнадцятий і початок дев'ятнадцятого волонтери забезпечували лише невелику частку того, що було потрібно, бо весь
Там так станеться, що в тебе буде йти виступи один за одним по п'ять хвилин. Це нормально?
Да.
Все, хорошо.
решта тягар на себе взяла держава. Зараз держава, таке враження, що відмежовується від усіх, усієї можливої відповідальності за те, що вона має забезпечити.
Я просто зроблю тоді голосування.
У нас завжди винні якісь західні союзники, у нас завжди винні наші сусіди, у нас завжди винна опозиція, яка має двадцять сім голосів тільки у Верховній Раді, але не винні ті, які дійсно відповідальні за прийняття рішень. І я нагадаю, що Володимир Олександрович Зеленський, як Верховний Головнокомандувач, як президент України, відповідальний за мобілізацію, яка була зірвана, і те, що зараз відбувається з мобілізаційним процесом і бусифікацією, і побиттям, і ув'язненням людей, це не є те, що має бути. І Володимир Зеленський відповідальний за забезпечення військових, тому П Д Ф О має бути передане військовим.
Дякую. Шановні колеги, в мене інформація така, що поправки ще, ну не поправки, а виступи замість своїх поправок будуть наполягати. Одна хвилина Фріз, Южаніна дві хвилини, Геращенко три хвилини, Ар'єв три хвилини, Гончаренко чотири виступи по п'ять хвилин і Микиша п'ять хвилин. Я запитую колег, хто ще буде наполягати, ще буде Гриб на своїй поправці? Скажіть, будь ласка, пані Гриб, який номер вашої поправки, щоб я розумів?
Ви будете на всіх своїх поправках наполягати чи виступ візьмете? Візьмете ви виступ.